Знову всім привіт! Сьогодні ми з вами познайомимося або продовжимо знайомство з мистецтвом орігамі. Це давне східне мистецтво створення об'ємних виробів лише за допомогою складання паперу, без склеювання. Взагалі, люди навчилися виготовляти безліч фігурок, розробили схеми, і на сьогодні мистецтво орігамі розвиває мислення, розвиває запам'ятовування. Воно з одного боку дуже просте, з іншого складне, тому що якщо ви знаєте базові форми, ви можете навчитися виготовляти більш складні фігури. Тому це дуже корисно. Пропоную вам сьогодні разом зі мною створити маленьке жабенятко у цій техніці. Ось подивіться, в мене є двосторонній папір зеленого кольору. Для початку мені треба зробити з нього квадрат. Я сподіваюся, що ви вже всі знаєте, як з прямокутника зробити квадрат, але давайте нагадаю. Я зараз трошки так, складаю кутик, ось зверху рівняю цей кутик, ось таким чином рівнесенько намагаюся, бачите, прирівняла носик максимально рівно. І ось дивіться, цей рух дуже важливий в мистецтві, в цьому орігамі, коли ви за допомогою пальчика робите рівну доріжку. Вам цей рух доведеться робити декілька разів. Доріжку я зробила тільки після того, як перевірила, чи правильно у мене, чи зійшлися всі кутики. Потім беру ножиці і ось зараз по оцій лінії відрізаю свій прямокутник. Можна зробити першу жабку не зеленого кольору, білого кольору, її потім розфарбувати. У мене є зелений двохсторонній папір.
Тому я вам показую на зеленому. Ось відкриваю, вийшов прямокутник. І зараз ми з вами будемо працювати уже за схемою. Ось таке жабенятко повинно вийти. Ось схема. Так, постараюсь розмістити схему, щоб ви бачили. Перший рух. Мій прямокутник трошечки треба скласти і розкласти по горизонталі прямокутник. Складаю. Знову ж таки, рівненько кожен куточок перевіряю. Раз, пальчиком від середини раз, пальчиком від середини два. Перевіряю, правильно склала. Як буває дуже часто, що ви трошки нарушили на 2 мм, потім все не зійдеться, не співпаде. Розклала. Це лінія, яка нам потрібна для того, щоб далі працювати. Тому вона тут є. Далі, наступний рух. У вас оця лінія залишається, ось вона вже у вас є. Вам треба немов би книжечку скласти рівненько, рівненько, скласти та розкласти. Тримаю, відтягую, бачите, пальчиком посередині і роблю цю лінію загину. Роблю, проходжу пальцем дуже добре. Можливо, доведеться вам навіть двічі це зробити. Наступний рух. Ось у мене є такий прямокутник, ви кожен рух тут підписаний. І все позначення. Якщо ви працюєте за книгою, позначення у вас будуть на початку книги або в кінці. Вам треба до середини скласти та розкласти цей листочок. До середньої лінії, до цієї. До середньої. Складаю, бачите, тримаю, загинаю. Склала, розклала. Далі досить складне завдання, бачите, четверте. Сюди скласти і розкласти, і в цю сторону скласти та розкласти. Як це виглядає? Оцей верхній прямокутник я до середньої лінії намагаємося максимально рівно до всіх ліній. Ось склала, пальчиками пройшла, Ще раз перевірила, розклала. Тепер в іншу сторону повинен получитися, ось як на малюнку, ось такий, немов би хрест. Лінії згину, загину. Отак. Тут теж перевіряю, перевіряю, пальчиками проходжу, можливо, декілька разів. Все, 4 рухи ми виконали. Далі в мене є досить складний п'ятий рух. Його важко втілити в життя, здається, але все ж таки у нас є оця лінія, ми її робили, і оці дві. Вам показую, як краще зробити. Якщо ви тримаєте справа і зліва, отут посередині, ви опускаєте донизу, бачите, тут ой, поправляю, щоб в мене гострий кінець був. Опускаєте, бачите, опускаєте їх донизу, тут тримаєте, зверху прижимаєте. І носик поправляємо. Ось. Ця частина зроблена, п'яте завдання виконане, шосте. Ви знизу до верху загинаєте нижню частинку. Бачите, одна стрілочка, це означає, що ви загнули і залишили. Далі у нас є лінії до середини, що ви повинні загнути. Але зверніть увагу, що тут немає оцієї лінії посередині, осьової, а її тут трошечки не вистачає, тому бути дуже уважними. Ось тут у нас є серединка, бачите, ось тут я її бачу. Загинаємо, уже коли багато слою, складно загнути, до серединки. Ось. Добре, добре пальчиками проводжу, щоб у нас все загнулося. Виправляю все, як є. Навіть, бачите, не ідеально вийшло там 3-4 слої. І з іншого боку теж так само намагаюся максимально рівно загнути. Ось такий будиночок у мене вийшов. По формі він дуже схожий на будиночок.
Наступний крок, восьмий. Знизу до верху загнути. Знизу до верху. Отримався будиночок не сильно високий. Той був високий, цей вже нижчий, з великим дахом. Далі, дев'ятий крок. Вам треба оці куточки справа та зліва опустити донизу. Ось такий вийшов дах, і тут ще один такий дах в будиночку. Десятий крок складний, тому будьте уважні. Я беру цей самий верхній носик і витягую його ось таким чином. Ось. І так само з іншого боку беру оцей носик, тягну за нього, витягую ось. Бачите, намальовано складно, якщо зрозуміти, як воно повинно бути, втілити в життя набагато легше. Далі, наступний крок. Я оці частинки, це ніжки, опускаю донизу раз, опускаю донизу два. Є, опущено. 12-й. Уже верхні вусики складаю. Це не вусики, це лапки. Складаю сюди і сюди. А потім, ось уже в 13-му більш показано, що я їх розкладаю і складаю ось до цих ліній. То були лінії згину, а це у нас лінії, до яких я їх повинна скласти. Є верхні лапки, є, ще декілька разів проходжу для того, щоб вони були. Що ж ми робимо з нижніми? Нижні опущені, я їх так само ось сюди по 13-му кроку до лінії згину, ось сюди вивертаю. Раз, вивертаю, два, вивертаю. Ось що в мене повинно отриматися. Бачите, багато ліній, складно. Раз, два, є. Потім по осьовій складаю нашу жабку, складаю нашу жабку і ще через, тут дуже багато кроків показано, ну, через пів сантиметра, трошки, можливо, більше, отак загинаю.
Складно, це сам, там багато слоїв, саме складне. Залишилося перевернути виріб. Ось такий виріб. Бачите, вона ще й вміє стрибати. У вас є олівець, фломастер, будь-що. Ви можете своїй жабці намалювати очі. Можна ще, до речі, приклеїти язичок. Трошки хочу більше око зробити. Не знаю, це у мене буде дівчинка чи хлопчик. Напевно, дівчатка малюють дівчаток, хлопчики хлопчиків. Ось. Давайте ще я їй посмішку намалюю. Так, і, можливо, якісь цяточки, тому що на жабки, жабка така у мене буде. Ось. І ось така жабка у нас вийшла в техніці орігамі. Можна гратися в перегони, зробити лінії, яка перша дострибне. І так, дякую за увагу. До нових зустрічей!